Індивідуальне навчання ведичної астрології. Ну, можу сказати так, те, що для учня це, звичайно, буде найвищий варіант. От. У мене були такі випадки, коли група стартувала, хтось з людей приєднувався, каже, я би хотів наздогнати групу і займатися. Людина спочатку займалася самостійно, потім далі ми з людиною, ну, з учнем чи з ученицею зідзвонювалися, там дві-три зустрічі проводили, тобто я мусив, ну, переконатися в знаннях людини, там, скоригувати. От. Ну і мені давали зворотній зв'язок, знаєте, те, що там годину, дві чи три там витримати мене індивідуально, коли ти, знаєте, в людину я вкладаю все, то людина не може нікуди. Тож от ми йдемо прямо крок за кроком. Ну, знаєте, як малу дитину за руку береш і ведеш. От, звичайно, це було дуже ефективно, але, в принципі, це достатньо таки складно. Ясна річ, якщо ви прийдете до мене, ми з вами відпрацюємо цілий рік, і ви будете десять годин кожен тиждень зі мною працювати індивідуально. Знаєте, коли я працюю з групою, це, звичайно, класно, тому що є багато прикладів. От, коли ж я працюю з людиною індивідуально, так, це буде важко, от, ну, рухатись сам процес, але в той же час це буде дуже ефективно. От, ну, це індивідуальне все-таки навчання, звичайно, це буде найвищий варіант. От, ви вже нікуди не дінетесь, я вас постійно питаю. Знаєте, бо в групі так, я там когось з одним спілкуюся, решта, фу, можна посидіти в телефоні, там, знаєте, поговорити, там, збігати чаю собі зробити, щось таке. Коли індивідуально там дві години з людиною працюємо, ви нікуди не дінетесь. Знаєте, ви сидите переді мною, сиджу я. Все, що я питаю, вам потрібно відповідати. Звичайно, вас це включає. Ви дуже сильно ростете, ви дуже швидко змінюєтесь. Тому що група групою, коли ми працюємо, це дає один ефект. Індивідуальне навчання – це так важче, але ефективніше. От, і чи за рік часу спілкування зі мною індивідуально це дає колосальний результат. Так, в цьому випадку, звичайно, ви можете тоді відпрацювати, ви зможете рухатись, і це буде дуже та дуже ефективно. Якщо вас цікавить навчання, індивідуальне навчання з ведичної астрології, переходьте за посиланням в описі під цим відео на сайт. На сайті є вся додаткова інформація, також там є вказаний мій номер телеграму. Кому цікаво, записуйтесь на навчання. До зустрічі на навчанні, на індивідуальному навчанні з ведичної астрології.